І море тих квітів, куди поніс вітер, я
Я хочу одну без автофокуса.
Сьогодні ми в гостях у філологічного факультету. Привіт, як вас звуть?
Карім.
Мене звуть Назар.
Єва.
Даша.
Світлана.
Вероніка.
Чому ви вирішили прийняти участь в Альмі?
Мене запросили, я не проти взяти участь.
Це цікаво, це нові знайомства, це нові активності.
А хто ви взагалі в Альмі філологічного?
Ну, ми пишемо сценарій разом.
Так, ми сценаристки, ми автори ідеї і взагалі все, що ми робимо, це все наше.
І стукаємо по головам, що приходили на репетицію.
Так.
Як же я давно шукала те, що десь мені.
А ви знали, що раніше в Альмі приймали участь лише першокурсники?
Знаємо.
Так, повідомляли про це.
Ви раді, що є можливість у вас прийняти?
А?
Ну, я взагалі не планував, але мене заманили сюди балами. Тож.
Ага, отак от. Що складно взагалі поєднувати навчання, Альму, якісь, можливо, свої інші хобі?
Та, чесно, дуже складно.
Ще й студентську раду дуже складно.
Але студентська рада — то любов.
Звісно, UNK.
А які взагалі головні інсайди від Альми у вас є? Можливо, якийсь досвід от написання сценарію, акторства, чи просто от познайомитися з людьми класно, з первашами?
Ну, класно познайомитись, по-перше, ми здружилися, ми трошки розспілкувалися так, такі прекрасні люди, не знаю, я б до цього, ну, в мене не було такої нагоди познайомитись, по-перше, а по-друге, звісно, це досвід написання сценарію, зведення оцих всіх подій.
Ну, особисто для мене Альма — це знайти однодумців. Я познайомилася ближче з Веронікою. Ми гарно спрацювалися, тому що ми писали разом сценарій віршовано, а тут треба якось домовлятися, що хто пише, тому що ти одну строку за іншим не допишеш. От, а так, ну, мій особистий досвід, що демократія не буде працювати, у нас жорсткий тоталітаризм.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Добре, дівчата, дуже вам дякую. Бажаю філологічного успіхів на виступі. Тримаємо за вас кулачки.
Дякую тобі.
Дякуємо дуже.
Делай, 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 делай.
Я.
Іду на вечорниці.
Отже, друзі, ми продовжуємо знімати щоденники Альми. Сьогодні ми завітали на таку вайбову, автентичну лампову репетицію філософського факультету. Привіт всім! Як вас звуть, з якого ви курсу?
Привіт, мене звати Настя, я з першого курсу.
Мене Кирило, я з другого курсу.
Мене звати Арсеній, я з другого курсу.
Я Ксенія, я з третього курсу культурології. Я Валерія, я з третього курсу, одногрупниця Ксенії.
У дівчат ворожінні замість чобочи насіння марять, сидячи в саду. Хай напише принц Баду.
Що взагалі робите в Альмі? Може, ви танцюєте, співаєте, чи розкрили якісь свої акторські здібності?
У нас є стендап, у нас є контемп, у нас є апельсини, у нас є абсурд і в нас є Райан Гослінг картонний.
Райан Гослінг.
<laughs> Так. Ну, ми намагаємось зробити театр. Ми намагаємось грати сцену.
І показати себе, культурологію, щось таке взагалі.
У нас було дуже багато ідей. Ось цю ідею, яка в нас зараз, <laughs> вона виникла в останній момент. І скажімо, що довго. Ми йшли до цього довго.
Це у вас виступ завтра?
Так,
Нервуєтесь?
Ні.
Ні? Повністю готові вже.
Ну, як жарти зараз.
Ти так
Хто з вас знає текст?
Ні, в нас ще є робота, і ми будемо ще займатися над певною поставкою того, що нам треба зробити на завтра.
Можливо, сьогодні не підемо додому.
Да, можливо, ми сьогодні залишимось тут.
А як мусимо чинити, коли вирубають світло, розучились говорити, мить устала, це помітно, я з тобою не піду і не кориду. Свою юність я прикавлю не відтут.
На цій ноті я бажаю філософського факультету успіхів у вашій участі, перемоги, просто втілення ваших ідей. Ну і, звісно, будьте такими ж ком'юніті, такими ж міцними, класними. Дякую.
Дякую вам.
Моє місто мовчить, воно загубило нас.
Друзі, ми продовжуємо знімати щоденники Альми, і сьогодні ми завітали до фізичного факультету. Привіт, як тебе звуть?
Привіт, мене звати Ліза.
Діана.
Михайло.
Чому ви вирішили прийняти участь в Альмі взагалі?
Мене заставили. Мені дуже подобається танцювати, тому прийшлося.
Тому що на першому курсі в мене не було такої змоги, я вирішила себе спробувати в цьому році, бо я вважаю, що це дуже важливо для свого досвіду.
Запальничка завжди була третьою лишньою. Ми вже ніколи не будемо колишніми, знаєш.
Мені тебе не вистачає.
З якого ви взагалі курсу?
Я з першого курсу.
Ну, я з четвертого.
Опа. Це ти застав ще першу Альму очно.
Так, я єдина людина, яка з четвертого курсу <laughs> ще на Альмі.
А що ти взагалі робиш в Альмі? Можливо, ти акторка, танцюєш?
Я і танцюю, і акторка, я займаю одну з головних ролей, тому я, можна сказати, головна героїня.
Я не пробачаю, я не пробачаю. Всі багатоповерхівки вже забули, де ми були, де ховали сигарети, де писались на касети.
Як взагалі з'явилась ідея?
Ідея з'явилася на одному зі дзвонів із колишньою головою нашої студради, і ми сиділи, сиділи, розмовляли, розмовляли, а потім воно само прийшло, і ми почали щось обсуждати.
Першокурсники, вони доволі активні. Вони просто приділяють багато часу університетському життю і взагалі реалізації ідей. Чи ти з цим погоджуєшся?
Так, погоджуюсь. В цьому році дуже багато активних студентів, першокурсників. Але це ненадовго, я думаю.
Будемо колишніми, знаєш, мені тебе не вистачає.
Дуже вам дякую, я вам бажаю успіхів в Альмі, може навіть перемоги, хто знає. Сподіваємось.
Можливо.
Ми будемо старатися, щоб перемогти.
Але нічого не обіцяємо.
Я вас вірю. Дід, не дивись це інтерв'ю.
Дякую.
<laughs> І я вам також.
До побачення.
Всім привіт, друзі! Це UNK, і ми знімаємо щоденник Альми. Сьогодні у нас на черзі економічний факультет. Економічний факультет, як вас звуть, які у вас враження від цієї зйомки?
Мене звати Кузьма. Я тут знімаюся і не тільки знімаюся, допомагаю людям також. Все окей, в принципі, ми все відзнімемо, поки враження все супер. Дуже велике вам дякую. Ви нам дуже сильно допомагаєте. UNK – це любов, і передаю привіт всім з UNK, да.
Ну, я думаю, що все буде як і колись, дуже класно.
Ну, коротко і ясно, взагалі, це дуже круто. Чи складно було організувати ці зйомки Альми?
Ну, якоюсь мірою, тому що не так багато людей зараз в Харкові і готові, в принципі, щось якось активно робити, але економ у нас завжди дуже активні люди, і майже всі, кого я знаю, хто є, прийшли.
Економ дуже активні, тому...
Економ!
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 Економ! А як воно бути актором перед камерою?
Дуже складно. Набагато легше бути за кадром та керувати процесом.
Написання сценарію займало багато часу?
Тиждень.
Ми витратили десь тиждень загалом. Ну, ми витрачали, сідали вечорами і писали сценарій. В принципі, всі, хто хотів долучитися до створення сценарію, вони всі були залучені. Тобто у нас ніхто не залишився обуреним та непочутим.
А от ти встиг застати стару Альму. Чи зараз вона відрізняється якось по атмосфері, по сфері діяльності, можливо?
Ну так, дуже сильно, бо, наприклад, якщо зараз це буде відео, то раніше це була постановка театралізована, дуже багато людей, дуже багато емоцій і дуже багато днів підготовки.
Відрізняється. А багато першокурсників в цьому році залучено в Альмі?
Так, в основному тільки першокурсники.
Дуже вам дякую, друзі. Сподіваюсь, що у вас вийде дуже гарний виступ і все буде супер. А це щоденники Альми від UNK.
Дякую.
Ми продовжуємо зйомку щоденників Альми. Зараз ми поспілкуємось з учасниками Альми економічного факультету. Як вас звуть?
Юліана.
Яра.
Чому ви вирішили приймати участь в Альмі?
Бо я вважаю це дуже креативно і дуже цікаво.
Багато чула про Альму попередніх років і дуже хотілося взяти участь. І нарешті є така нагода.
Ура! Це класно! А які ви ролі граєте в сценарії? Чому ви саме їх обрали?
Я обрала танці, бо обожнюю танці.
Я також обожнюю танці. Танці – це моє життя, і я жити без цього не можу.
А чи було важко працювати над сценарієм Альми?
Ні.
Ні.
Це зайняло багато часу?
Ні. Ніскільки.
Ми з нетерпінням чекатимемо на виступ економа. І так, друзі, щоденники Альми економічного підходять до кінця, бо ми майже завершили зйомку, і я хочу вас спитати, як це було, як це взагалі брати участь в Альмі? Спитаємо друзів наших по колу.
Вайбовенько. Без аура. Такий трішечки стендап був у нас.
Насправді ми більше сміялись, ніж знімали, але мені сподобалось.
Було дуже креативно.
Я почуваюсь трохи зґвалтованим.
Я вважаю, що ми маємо це сказати разом. Зйомка! Отже, друзі, ми продовжуємо знімати щоденники Альми, і сьогодні ми в гостях у юридичного факультету. Привіт, як вас звуть?
Привіт, я Кристина.
Привіт, я Настя.
Я Мирослав.
Мене звати Всеволод, я з першого курсу.
Мене звати Вероніка з першого курсу.
Настя з першого.
З першого, боже, клас. Чому вирішила прийняти участь в Альмі взагалі?
Бо гарний колектив у юридичній студраді, тому вирішила прийняти участь.
Ну, для того, щоб, може, показати свої якісь акторські здібності.
Ти актор?
Ну, трошки.
Це cool.
Щоб розкрити, можливо, якісь таланти, щоб більше проводити часу тут з усіма разом. І для балів.
Це топ.
Something bad is about to happen to me. Why I feel.
Кліпни двічі, якщо тебе тримають в заручниках. Окей, друзі, а хто ви взагалі в Альмі? Танцівники, актори, чи може ви багатозадачні?
Ми писали сценарій, а потім вирішили танцювати.
Нічого собі.
Те саме. У нас один мозок на двох.
Ну, спочатку повинен був танцювати, зараз я граю на гітарі, там, з дівчинкою, потім я як воєнний вже. Ну,
Що там з дівчинкою?
Все дізнаєтесь, все побачите.
Так.
Без спойлерів. Ага.
Це тізер, це тізер. У нас такий.
Це промоут просто.
Я скажу вам так, сценарій ми писали, скажімо, всім нашим творчим колективом, тож, звісно, долучалися.
Буде щось круте.
Так.
Окей, добре. А як взагалі створення Альми? Чи було це важко, чи займає багато часу?
Це не було важко, бо ми класно проводили час, тому все добре.
Ви знаєте взагалі значення слова «альма-матер»?
Ну, і десь чув, що це, типу, мати, щось таке.
Конкурс якийсь.
Так, в нашому університеті так називають конкурс. Взагалі альма-матер – це, от, типу, про Каразінський можемо сказати. Це наш університет, це наша альма-матер. Ну, це вам так на майбутнє, то не важливо.
Ну, я можу лише сказати, що я нічого не чекаю. Я чекаю тільки те, що наш виступ, скажімо так, порве просто зал.
Ми теж будемо з нетерпінням чекати на виступ юридичного факультету. О, це юридичний факультет?